Інваліди Львова одержать безкоштовні візки. Понад 200 львів'ян з особливими потребами подали заявки, і вже за тиждень більшість з них матимуть змогу сісти у нові присувні крісла. Особливість їх в тому, що зроблені вони індивідуально під кожного, враховуючи побажання замовника. Коштує одне з таких в середньому 4 тисячі гривень. Проте платити людям з особливими потребами не доведеться, адже усе за кошт держави. Марічка Шепель далі.
Борис Хохулін на вулицю не виходить з жовтня минулого року, адже саме тоді втратив ногу через хворобу. Тепер чоловік з нетерпінням очікує на новий візок. Каже, проблем з подачею заявки в управління соцзахисту на його оформлення не було.
В інтернеті я подивився на сайті протезного нашого заводу. Там багато різних. Ну і порекомендували також в соцзахисті тип коляски. Ну і в нас співпала думка.
Колишній викладач Львівської політехніки вдома не нудьгує, адже роботи у нього достатньо. Зараз він готує до друку свою чергову книгу, а між тим змайстрував дружині драбинку, аби їй було зручніше діставатися до високих поличок.
Він зробив мені отакі сходи, отак, щоб я могла дістатися. Отак, драбинка така. От я так собі можу на поличку якусь там пилюку витерти, щось зняти з полички, бо без того, тим паче, що я також без нога, <laughs> то я мушу щось мати.
Цьогоріч процес виготовлення візків для інвалідів вдосконалили, адже тепер їх робитимуть індивідуально під кожного, враховуючи усі побажання потребуючого. Галина Семків, заступник начальника відділу пільг, соціальних допомог та компенсаційних виплат управління соціального захисту мерії, каже, що різноманіття вибору крісел у порівнянні з минулим роком значно зросло.
Це наявність якихось пристосувань, підніжок відповідних, спинки твердої, м'якшої, щоб складався, не складався. Оці всі нюанси враховуються при заповненні анкети, що бажає інвалід. Є спеціалізовані крісла колісні для занять танцями, для занять спортом безпосередньо. Це все виготовлюється, забезпечується безкоштовно.
В управління соцзахисту заявки на отримання таких крісел подали майже 250 людей. Вже за тиждень більшість з них отримують нові візки. Забезпечити усіх потребуючих ними планують до кінця літа.
Кошти підприємству-виготовлювачу будуть перераховуватися тільки після того, як інвалід отримає візок і підпише акт прийому передачі. Крім того, при сервісному центрі Львівського казенного підприємства працює майстерня, яка буде здійснювати ремонт крісел колісних як гарантійний, так і післягарантійний.
І це так само оплачується за рахунок коштів державного бюджету. Групи інвалідності, а сталося, зламала ногу.
Загалом у Львові понад 600 інвалідів вже мають коляски, ще 200 навіть не подавали заявки.
Ще досі на якийсь певний термін на львівське протезне підприємство, і там безпосередньо тими інвалідами, які от звертаються зараз.
Тож, аби отримати крісло, варто звернутися в районний відділ соцзахисту з такими документами. Заява про забезпечення технічними засобами реабілітації за формою, що затверджується Міністерством праці, копія довідки про присвоєння ідентифікаційного номера, паспорт або свідоцтво про народження, висновок медичної комісії про встановлення інвалідності, індивідуальна програма реабілітації, копія пенсійного посвідчення, а також копія документу, який підтверджує статус особи, що має право на пільги.
Що це буде дуже швидко проходити, тому що, знову ж таки скажу, стосовно цього нового порядку. Я говорила, це вже безпосередньо надіслані були це буквально в момент отримання. Якщо ж буде така справа і надійшло в тому індивідуальному підборі, яке конкретно крісло, яке
Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини.